Зеленський, говорячи про Залужного, заявив про розуміння ієрархії, тобто натякнув, що генералам не варто йти в політику. Біла левиця пише: фіглярам і дрібним акторишкам, фотографам, манікюрницям, а також сину няні дітей Зеленського можна йти в політику, а генералам в жодному разі ні. Військові, не втручайтеся в політику, клоунів трясёт. Нам треба не передишку Російській Федерації давати, а зробити санкційний удар смертельним. Для цього нам потрібні ракети з дальністю 1000 кілометрів і навіть 2000 кілометрів, щоб дістати за Урал. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Хохмот בחוץ תגונה, ברחובות תיתן קולה. עד מתי פתאים תאהבו פתי?» Мудрість на вулицях голосить, свій голос на майданах піднімає, докіль нерозумні глупоту любитимете. עד מתי לצים לצון חמדו להם, וכסילים ישנאו דעת. Доколі насмішники кохатимуться в своїх насмішках, а безумні ненавидітимуть науку. Соломон начебто зазирає через 3 тисячоліття в наше сьогодення, переконуючи нас, якщо призначити на верховні державні посади безумних КВНщиків з Ліги сміху або зоотехніків разом з офшорними комбінаторами, то важко очікувати легкої перемоги в боротьбі з найпідступнішим, найжорстокішим ворогом людства. Цим безуглим насмішникам з російського КВНу мало було знищити репутацію найефективніших українських менеджерів-політиків, таких як Порошенко, Яценюк, Парубій, Турчинов та Пашинський. Мало було порушити кримінальні справи чи навіть запроторити за грати бойових офіцерів, генералів Марченка і Павловського, Кривоноса, Червінського. Тепер вони починають кампанію дискредитації по відношенню до головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Членкиня оборонного комітету пані Мар'яна Безугла, всім відома, опублікувала допис, який збурив соціальні мережі. В дописі вона заявила, цитую, що із головнокомандувача Валерія Залужного свідомо роблять ідола, щоб потім просто використати. А він ніби витрачає багато часу на нетворкінг, зустрічі з цивільними і автографи, і проілюструвала це фотографіями Валерія Залужного із громадськими та політичними діячами.
На фоні тих запитань і претензій, які ротом безумної озвучує Банкова по відношенню до Залужного, вони сподіваються, що суспільство забуде головне запитання по відношенню до Верховного головнокомандувача України, яке витікає з закону України про оборону, зокрема з 4 статті «Відсіч збройної агресії проти України». У разі Збройної агресії проти держави або загрози нападу на Україну президент приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, застосовує Збройні сили України. Тож чому тоді президент всупереч закону України, коли була 100% загроза нападу на Україну, про яку місяцями йому кричали союзники і його власна розвідка, не були прийняті відповідні рішення, яке зобов'язаний був прийняти президент, але не прийняв? Чому воєнний стан не ввів хоча б в напрямках ударів, запитують коментатори. Чому законних механізмів ЗСУ знищувати об'єкти критичної інфраструктури, а в першу чергу мости, він позбавив Збройні сили? І саме цим створив можливість для ворогу увірватися в непідготовлену країну. Але Бур'янов, пише Джон Сміт, це питання не задасть, не на те квіточку ростили. З часів ТСК по вагнерівцям від банди інше завдання – вводити слідство і суспільство в оману. А так, продовжує Джон Сміт, ідеологічно Зеленський давно вже банкрот. Всі його ідеї 19-го року провалилися. Де там кінець епохи бідності, коли третина населення за чертою бідності сьогодні? Де кінець епохи брехні, коли не справдилися жодні обіцянки Зеленського про шашлики в травні, олів'є на Новий рік чи холодець з горілкою на кордоні з росіянами? Ніякий план зупинити війну в своїй голові, просто припинити стріляти та зустрітися десь посередині не спрацював. Він навпаки зайвий раз переконав Путіна в капітулянських настроях на Банковій. А що тоді продовжував робити Зеленський? Замість того, щоб клепати зброю, він картини Порошенка арештовував. Замість того, щоб будувати доти з бетону, він журналістам шашлики смажив та війська відводив. Замість того, щоб стугни клепати, він бойових генералів гнобив та Чонгар розміновував. А тепер скиглить, що йому Майданом загрожують. Свій рейтинг Зеленський втратив вже на початок 22-го року, коли він впав до 24% і практично зрівнявся з рейтингом Порошенка. І лише Путін своїм вторгненням Зеленському підіграв. Тепер же без плану перемоги Зеленський, пишуть коментатори, навіть в статусі лідера військового часу втрачає свою легітимність. Гетьман є гетьманом, поки генерує план перемоги. А кульгавий план Зеленського до цього часу був такий: Захід, дай нам зброю, закрий нам небо, візьми нас в НАТО, ЄС, дай нам гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу Залужного в ЗМІ, після детального роз'яснення з боку головнокомандувача, Зеленський своїм цим планом банкрут. А отже, потрібен новий план. Цей план і згенерував Залужний технологічний ривок України, завдяки якому вдовгу можна розбити Росію.
Саме тому і відбулася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і є гетьман. З цього моменту Залужний для Зеленського ворог номер один. Всі намагання Зеленського прибрати Залужного будуть кроками до Майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін. А отже, дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, в якому, як відомо, є безліч агентів Путіна, буде штовхати його до цього. А Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він все це розуміє, тому і вигадують ці казки про Майдан-3 від Росії. Коротше, Зеленський має зараз взяти план Залужного і трубити з усіх стволів, що це і є правильний план, треба по ньому рухатися. Тоді він отримує політичну легітимність, а план перемоги Залужного перетворюється на запит військових, а Зеленський на політичного гетьмана, який цей запит втілює в життя. В процесі, можливо, сподіватиметься медійно перехопити в Залужного авторство. Це, пише Джон Сміт, і є більш-менш на користь всім, що відсовує нас від Майдану. А поки Зеленський та його міньйони атакують Залужного, в західних ЗМІ одна за одною почали виходити статті, де автори переконують, що санкції не перемогли Російську Федерацію, що Путін готовий на вічну війну, що в нього безкінечні ресурси, що насправді не так, що контрнаступ ЗСУ не дав великих результатів, і це буцімто є свідченням, що Росію викинути з окупованих територій неможливо. Ну, а раніше було зупинити неможливо, а тепер викинути неможливо. Замість логічного висновку, що відтак Україні треба дати не чайну ложку допомоги з запізненням на півроку, а підготуватися на цей раз по науці, забезпечити ресурсну перевагу України над Росією і на цей раз зламати путінську Росію остаточно, автори пропонують шукати якийсь сценарій стримування, в якості якого пропонується жований варіант перепочинку ворогу і поступок за рахунок українських територій. Українська ж влада у відповідь демонструє розгубленість. Замість включити ще активнішу дипломатію, не плутати з записом роликів, перетворити план Залужного на торгову марку і просувати всім політичним корпусом на всіх майданчиках, вони через дріб'язкову заздрість першої особи Залужного атакують і пропускають ці подачі на Заході. Але те, пише далі автор, що орки готуються зустрічати наш наступ, як і те, що контрнаступ зі скромними результатами може призвести до подібних політико-дипломатичних наслідків, як і те, що успіх наступу без овації переваги по всім параметрам малоймовірний, багато хто попереджав ще в березні 23-го року, і зараз все це не привід розгублюватися.
Контрнаступ 22-го року показав максимальні технологічні можливості Російської Федерації в обороні. Тепер треба підготуватися з їх урахуванням. Нам треба не передишку Російській Федерації давати, а зробити санкційний удар смертельним, розбомбити її стратегічну промисловість. Для цього нам потрібні ракети з дальністю 1000 кілометрів і навіть 2000 кілометрів, щоб дістати за Урал. Ці ракети Залужний і Забродський просили ще рік тому. Бо якщо світ хоче перемогти Мордор, нам потрібно знищити на Росії все її високотехнологічне виробництво, і РЕБ, і ППО, і ракет, і вертольотів, і снарядів, і порохів. Після цього в умовах санкцій без союзників, які це все мають, Росія не зможе відновити це вже ніколи. Таких ракет нам треба багато, сотні на короткій дистанції, тисячі на довгій. Але проблема навіть не повторити таку ракету, цим технологіям десятиліття. Проблема мати ресурсну можливість самим виробляти такі ракети багато і швидко. Нам потрібен власний замкнутий цикл розширених виробничих потужностей і ресурсу матеріалів, щоб виробляти ці залпи швидко і безперервно. Тому вже зараз наша дипломатія має чітко лобіювати на Заході надання нам необхідних промислових можливостей. Ленд-ліз в Другу світову війну – це не тільки поставки готових шерманів і аерокобр в Радянський Союз. В першу чергу це було поставкою СРСР стратегічних матеріалів, станків і навіть цілих заводів. Ось і нам потрібні не лише Абрамси та F-16. Нам треба все для власного масового і швидкого виробництва головок самонаведення, двигунів, ракетного палива, систем управління. По майже всім пунктам в нас свої розробки є, але інтелектуальна частина – це не все, потрібна ще ресурсна частина. От це і має артикулювати наша дипломатія. Боїтеся дати ракети, щоб ми розбомбили цілі на території РФ? Дайте можливість зробити наші ракети сотнями, і ми самі все розбомбимо і нав'яжемо Росії мир на умовах цивілізації. І підірвавши стратегічні можливості РФ, уже можна буде переходити у правильний контрнаступ проти папуасів зі списами. Після цього нам і знадобляться наші F-16, які на той момент надійдуть, будуть забезпечувати наше панування в повітрі. Лише тоді можна вже буде пускати піхоту на прорив фронту, як це роблять білі люди, а не дикуни, що платять людським м'ясом за помилки своїх політиків. І лише після цього сподіватися на красиві результати, як у США в Іраку, чи як тоді, коли Ізраїль розносив значно численніші арабські армії з московськими радниками. І знову, нам потрібні навіть не самі F-16. Літак – це носій, нам потрібен запас авіабомб.
А ще запас протирадіолокаційних ракет, щоб швидко прорвати ППО орків в полосі наступу і щоб туди вже могли вільно заходити F-16 з бомбами, а їх прикривали в повітрі F-16 з ракетами повітря-повітря. Успішний прорив в усі часи – це концентрація ресурсів на вузькій ділянці і, що можливо, впродовж короткого періоду часу. Місяці ми його накопчуємо, потім забиваємо ворога в першій другій лінії в пил і, не даючи йому замінити солдатів з довічним енурезом на свіжі сили, вже переходимо в наступ. Запас цей треба починати робити заздалегідь, бо, як показала практика бомбардувань Гази Ізраїлем, інтенсивне бомбардування ворога вичерпує запаси бомб уже за декілька діб. Окрім того, маємо вкладатися у виробництво власних FPV-дронів. Уже зараз ми виробляємо їх сотнями на день, і всі телеграми орків riдають, а треба тисячами в день. На кожного орка має бути по 3 дрони. Саме завдяки цій зброї, яку ми якраз і не просили на Заході, ми вже здобули технологічну перевагу над ворогом. Так, ворог знайде протиотруту, але завдяки ставці на співробітництво з передовим і західним, бідніша Україна має змогу здійснювати черговий технологічний ривок швидше за багатшу Росію. Щойно ворог підлаштується, ми винайдемо щось нове знову. Можливість здійснювати військово-технологічні ривки швидше за ворога – це і є наша військова перевага. Свою перевагу потрібно використовувати тут і зараз, а не давати ворогу час на адаптацію. Все це і є планом Залужного. Все це Україна зобов'язана доносити до наших прибічників на Заході, щоб вони мали аргументи, як відстоювати наші інтереси перед опонентами. Захід хоче поставити собі історичне завдання. Захід вихований на історіях про Тоні Старка і хоче бути героєм, який не здається, напружує сили і ламає хребет злу. Ми лише маємо сформулювати і відстояти це завдання. Панове, більше актуальних цитат патріотичних українських блогерів на новоствореній сторінці нашого блогерського клубу «Сенс». Посилання знайдете в описі до цього відео. А поки що до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.